Чоловік Герасим, а я твоя кудла.
Через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла.
Чоловік Герасим, ой, дав мені раду.
Розорвана сорочина спереду і ззаду, розорвана сорочина спереду і ззаду. За що б'єш, за що б'єш, за які вчинки? Чи я тобі не напряла за отри починки, чи я тобі не напряла за отри починки? Один пряла до Роздва, другий до Миколи. Третій лежить розпочатий до святой покрови, третій лежить розпочатий до святой покрови. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду. Через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду.